ТОП-5 найпоширеніших новоутворень шкіри, які ми зустрічаємо у наших пацієнтів. Мене звати Інна Дегтяр, я лікар-дерматолог клініки New Derm. Перше новоутворення, яке зустрічається у всіх пацієнтів, це невус. Пацієнти називають це родимка. Невуси бувають пігментовані, а бувають непігментовані. Невуси потребують щорічного огляду у лікаря, дерматолога або дерматоонколога. У разі потреби видалення невусу ми оглядаємо спочатку їх, а потім вже приймається рішення. Видаляємо ми їх радіохвильовим методом або хірургічним. Наступне новоутворення – це папіломи. Дуже часто вони виглядають як маленькі малесенькі сосочки, які розташовуються на шиї, під пахвами, в паховій зоні, а також у жінок в зоні, яка під декольте. Найефективніший метод видалення папілом – це радіохвиля. Третє новоутворення – це себорейні кератоми. Мають вигляд бляшок, які мають забарвлення від світло-коричневого до чорного кольору, і вони мають шорстку поверхню. Кератоми не несуть якоїсь небезпеки, але перевіряти їх все-таки варто. Четверте новоутворення – це ангіоми. Зачасту пацієнти їх описують як червоні родимки. Вони дійсно мають червоний або рожевий колір, але це судинне новоутворення. Видаляємо ми їх лазерним методом. І останній номер 5 – це бородавки. Вони з'являються внаслідок вірусного захворювання організму на фоні зниження імунітету. Дуже часто зустрічаються на пальцях рук та ніг, а також на стопах. Методом видалення являється кріодеструкція.